Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ, слава волонтерам, God bless America, long life to Queen. Отже, в мене вже було відео про Ranger Roll. Сьогодні хотів би ще раз наголосити на тому, чому саме це відео є вкрай важливим, чому з маленьких речей складається щось більше, чому важлива дисципліна, чому взагалі важливо тримати ваші речі організованими. Так, хлопці, будь ласка, якщо ви не знаєте, як правильно організовувати ваш простір у вашому наплічнику, у вашому рюкзаку, у вашому баулі, взагалі навколо вас, то говорити про щось більше, ну, доволі тяжко. Тому, будь ласка, подивіться, це вкрай важливо. Чим менше хаосу буде навколо нас, тим краще буде для всіх нас разом. З вами Олександр Святов. Далі відео про Ranger Roll. Будь ласка, подивіться, розшарте коментар, вподобайка, дзвіночок. Посилання на Телеграм і Інстаграм будуть в описі до цього відео. Дякую вам. Поїхали. Так. Отже, хлопці та дівчата, поговоримо знову про Ranger Roll. Дуже важлива річ, тому що саме Ranger Roll – це та система складання речей, котра може дати вам набагато більше вільного місця у вашому рюкзаку, наплічнику, баулі тощо. Також Ranger Roll дозволяє тримати ваші речі неушкодженими, також запобігати їх, ну, можна сказати так, втрачанню, тому що коли все підпорядковано якійсь системі, це все набагато краще, ніж хаос. Хаосу навколо вистачає. Тому, що таке Ranger Roll? Це коли ми складаємо речі в валик, так званий. Ось в мене є, наприклад, шкарпетки, це саме просте, що можна зробити. Взяли дві шкарпеточки, парочку і скручуємо їх. Тобто ніяких труднощів з цим немає, але є нюанси. Ось ми щільно їх скрутили, максимально щільно. Далі, що нам треба? Нам треба взяти ось цю шкарпетку, просто завернути її навколо наших шкарпеток, щоб зробився отакий ось валик. Що ми отримали? Ми отримали самий базовий Ranger Roll. Чому це важливо робити саме так, а не лишати ось цю резинку тут, тому що вона втратить свої властивості через деякий час, якщо ви її неправильно зробите. Це пара шкарпеток. Перейдемо далі, наприклад, до футболки. Так? У кожного чоловіка, військового, у кожної жінки є футболки. Ну, я зустрічав людей, в яких би їх не було. Дуже просто можна зробити Ranger Roll з футболки. Завертаємо ось цей край футболки десь на долоню, можна трошки більше, можна трошки менше.
Склали. Далі робимо наступне. 1, 2. Ось таким чином. Перевернули. І ми звертаємо нашу футболку в той бік. Так само максимально щільно. Ми звернули її ось так і завертаємо ось цей край навколо. Все, це теж Ranger Roll. Дивіться. 1, 2. Перейдемо до термобілизни. Вона вже звернута, тому що не на часі було. І зараз ми її розвернемо. Це так само працює і з штанцями, і з це shirt. Так. Тобто почнемо зі штанців. Це те саме у нас є ось ця річ, цей пояс. Ми її робимо такий підворот. Бам. Ніяких труднощів з цим немає. Все зробили. Далі, що нас чекає, це ми просто-напросто і складаємо декілька разів. 1, 2. З таким чином. Далі ми починаємо скручувати усе це у щільний-щільний ролик. Чим щільніше ви його зберете, тим краще буде ваш Ranger Roll. Все. Коли ви підійшли, ви просто завертаєте це навколо. Все. Бум. У нас є Ranger Roll. Наш bottom, топ. Те саме. Рашгарди є, так? Термобілизна, якісь футболки з довгим рукавом тощо. Це те саме. Ми її взяли, так само, як з коротким. Завернули ось тут, вирівняли трошки, дали місце, склали наші рукави ось таким чином. Так. Раз, два. Все. Ми можемо звертати все це у рол. Ось таким чином, щільненько, без проблем. Бачите, так. Все, завернули, закрили. Ось так. Ніяких проблем, воно нікуди не дінеться. Воно буде в більш-менш порядку. <clears throat> Що стосується взагалі комплектів уніформи, ми можемо відкласти зараз оці дві речі сюди, взяти нашу футболку, шкарпетки і попрацювати, наприклад, з Combat Pants. Є в мене бойові штані, дуже крута річ. Якщо десь побачите, купляйте, не розмірковуючи. Нереально крута річ. Ми можемо скласти штани теж в Ranger Roll. Це робиться ось таким чином. Зараз я це все продемонструю. Бачите, що я зробив? Я їх склав, починаю звертати ось звідси до кінця. Я їх скручую, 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 скручую. Доходжу до кінця, беру потім ось цю вільну штанину, і я надягаю її на те, що в нас лишилося.
Дивіться, такий мішечок. В цей мішечок ми можемо запхати нашу футболку, розумієте, наші носки, шкарпетки, перепрошую. Все, спакували, так? Але це виглядає, ну, не дуже органічно. Тому можна робити те саме, але з деяким апгрейдом. Так. Отже, інколи набагато цікавіше і легше скласти одразу весь сет в один Ranger Roll, звернути і не паритись взагалі. Тобто для цього нам потрібні, знову ж таки, штані наші, Combat Top, або як його називають ще, убакс, і шкарпетки. Тобто, ну, це майже повний комплект, там білизну можна додати. Це те саме ми відкладаємо осторонь трошки одну з наших штанин, беремо шкарпетки, кидаємо їх десь сюди, повністю їх також розпрямляємо. Ось. Для чого це робиться? Щоб рівномірно розподілити зусилля, яке ми будемо прикладати. І беремо наш убакс, також його трошки так звертаємо і кладемо його сюди. Ось таким чином. Все. Далі починається саме цікаве. Це нам потрібно дуже щільно все це звернути. Тобто починаємо зверху, з нашого поясу, і звертаємо це все потихеньку. Ми нікуди не спішимо, не біжимо. Просто робимо свою роботу, згортаючи все це до однієї <clears throat> системи. Ось так. Коли ми все це звернули, ми бачимо, що в нас так само лишився наш рол, і нам потрібно тільки заправити ось цю річ сюди. Це вимагає трошки часу, тому що воно досить щільне, але зараз ми це все зробимо. Ось. І якщо ми щільно і гарно це все звернули, то ніяких проблем з Ranger Roll у нас не буде. Тобто, бачите, як це все робиться. Ніяких тут труднощів, ніяких секретів, просто Треба щільно це <clears throat> запакувати. І далі ми вже бачимо, що в нас увесь комплект уніформи є чітко в одному ролику. Цей ролик можна використовувати як подушку, наприклад. Дивіться, все готово. Я його завернув, можна лягати спати. Тут все. Можна ще щільніше його набити. Сюди влізе ще наша футболка, термобілизна, якщо треба, воно нікуди не дінеться. І це вкрай чудово. Ми зав'язали його. Бум! Готово. Взагалі дуже просто. Так само можна робити з уніформою. Якщо ви не хочете складати все в один комплект, нічого складного немає. Ми можемо використати нашу уніформу, щоб з неї зробити Ranger Roll. Це буде так само. Завертаємо, робимо ось таку річ. Ось тут. Бум. Перевертаємо. Ось так. Рукави. Сюди. Один, два. Ніяких проблем, бачите? Все. Я його звертаю так само щільно. До речі, просто перевіряйте ваші кишені, щоб там не було якихось там олівців чи ручок, чи може набоїв, бо воно там не потрібно буде. Все. Взяли і ось цим кінцем накидаєте його поверх вашої форми. Воно буде утримувати її разом і не давати десь втікти, розбігтися. Це важливо. Ось тако. Але я не дуже люблю складати речі саме так, тому що я звик пакувати все в штані. Тобто, як я вже показував, відклали нашу штанину трошки і почали все це звертати ось таким чином. Ви можете імпровізувати, ви можете робити це з чим завгодно абсолютно. Ніяких питань, ніяких проблем з цим немає. Головне, що треба пам'ятати, що прикладайте зусилля, щоб воно було запаковано добре. Тоді у вас не буде проблем з тим, щоб його упакувати далі в вигляді вже самого Ranger Roll. Ось так це все виглядає, коли воно зібране. Бачите, є багато місця, куди я при необхідності можу закинути все, що мені потрібно.
Ось і все. Тобто тут в мене зараз три комплекти уніформи. Ну, не три, два повних комплекти, якщо так сказати. Так, з усіма речами. Раджу робити Ranger Roll, тому що він і зможе дати вам більше простору для ваших речей у вашому спорядженні, у ваших сумках, баулах, наплічниках тощо. Так само це можна використовувати як подушку. Форма не псується, не губиться, зберігає, ну, скажімо так, товарний вигляд. І взагалі, це все дисципліна, уся наша робота, вся наша праця, все життя має бути дисципліноване. І з таких маленьких речей починається щось більше. Тримайте свої речі в порядку, тримайте ваш наплічник організованим, і хаосу в вашому житті буде менше. З маленьких речей починаються якісь великі справи. З вами був Олександр Святов. Посилання на телеграм, інстаграм будуть в описі. Будь ласка, підпишіться, напишіть якийсь коментар. Не бійтеся імпровізувати, не бійтеся вчити хлопців своїх якимось новим навичкам. Це завжди, завжди стане у нагоді. Все буде Україна!